Тема уроку – розв'язування задач на знаходження числа за значенням його дробу. Запишіть, будь ласка, у зошити тему. Ще раз. Розв'язування задач на знаходження числа за значенням його дробу. Також я попрошу вас записати наступне правило, яким ми будемо користуватися, ось це правило, для того, щоб розв'язувати задачі. Щоб знайти число за його дробом, треба дане число, що виражає частину шуканого, поділити на цей дріб. Щоб знайти число за його дробом, треба дане число, що виражає частину шуканого, поділити на цей дріб. Переходимо до розв'язування задач. Перша задача. У саду росте тридцять п'ять вишень, що становить п'ять вісьмих усіх дерев, які, які ростуть у саду. Скільки дерев у саду? Потрібно уяснити у задачі завжди на частини, що є частина, а що є ціле, що потрібно знайти. У даному випадку в нас є сад, там багато дерев. Вишні складають якусь частину, а саме п'ять восьмих усіх дерев. Нам потрібно знайти кількість дерев у саду, тобто все ціле. Давайте оформимо задачу у вигляді короткого запису. Тобто ми не знаємо, скільки ростуть дерев у саду. Ось так запишемо. Ми не знаємо, скільки дерев у саду. Сад – це усе ціле, тобто беремо за одиницю. Ми знаємо, що вишні у частинах це п'ять восьмих. А значення цієї частини це п'ять восьмих, це в нас тридцять п'ять. тридцять п'ять. Тобто ми маємо наступне відношення тридцять п'ять п'ять восьмих. тридцять п'ять – це значення дробу п'ять восьмих. Тобто по цьому значенню ми можемо знайти усе ціле. Яким саме чином? Користуємось правилом. тридцять п'ять ділимо на п'ять восьмих.
Отримуємо тридцять п'ять переписуємо у чисельник. Дільник перевертаємо, знак ділення замінюємо на знак множення, переписуємо під великий дріб. Ось тут буде вже знак множення. Перевертаємо оцей дільник. Виконуємо скорочення. тридцять п'ять і п'ять можна скоротити на п'ять. Тут буде одиниця, тридцять п'ять поділене на п'ять буде сім. сім помножене на вісім буде п'ятдесят шість. Записуємо відповідь. Усього в саду ростуть п'ятдесят шість дерев. Переходимо до наступної задачі. До обіду робітник виготовив сім тринадцятих денної норми, а після обіду решту сімдесят дві деталі. Скільки деталей становить денна норма? Це, ця задача більш складніш, складніша, але це класична задача, яку е, потрібно е, знати, як розв'язувати. Схематично оформимо коротку умови до задачі, до цієї задачі. Тобто до обіду наш робітник працював. Так, запишемо до обіду. Він працював і виготовив сім тринадцятих денної норми. Ось це перша частина першого речення. Далі читаємо, а після обіду решту сімдесят дві деталі. Так, записуємо. Після обіду. Так. У частинах ми не знаємо скільки. Сказали тільки, що решта. Так і запишемо. Але значення ми знаємо. Після обіду він виготовив сімдесят дві деталі.
Проаналізуємо, що записали. До обіду виготовив сім тринадцятих денної норми. Частину знаємо, а значення цієї частини ми не знаємо. Після обіду ми знаємо, що він виготовив решту, що складає сімдесят дві деталі. Питання в задачі: скільки деталей становить денна норма? Денна норма. Тобто денна норма – це усе ціле, що виготовив робітник за день. У математики денну норму ми беремо не денну норму, а взагалі усе ціле ми беремо за одиницю. Тобто тут можна поставити одиницю. І нам потрібно знайти, скільки ж він виготовив деталей. Тобто у задачі декілька питань. А, як будемо розв'язувати? Спочатку ми знайдемо, скільки припадає частин на решту. Далі ми будемо вже мати співвідношення частина і значення цієї частини. З цього виходить, що ми зможемо знайти по значенню частини усе ціле. Переходимо до розв'язування задачі. Запишіть розв'язання. Перша дія. Ми будемо знаходити, скільки приходиться на решту у частинах. Денна норма – це усе ціле, взяли за одиницю, мінус сім тринадцятих буде шість тринадцятих. Тобто шість тринадцятих – це та частина, яку робітник працював після обіду. Значення цієї частини шість тринадцятих – це сімдесят дві деталі. Тобто у другій дії ми можемо знайти по значенню частини усю денну норму. Яким чином? Ми беремо сімдесят два, це значення дробу шість тринадцятих, і ділимо на шість тринадцятих.
сімдесят два записуємо у знаменник, перевертаємо дільник і замінюємо знак ділення на знак множення. Під великий дріб записуємо. Чисельник сімдесят два буде помножений на тринадцять, перевернули дріб, а ось тут буде шестірка. Далі, якщо можна скоротити, то спершу скорочуємо. Не потрібно перемножати, якщо можна скоротити. сімдесят два і шість можна скоротити, правда? Можна. Можна скоротити на шість. Тут буде один, а тут буде дванадцять. дванадцять на тринадцять можна перемножити усно. дванадцять можна спочатку помножити на десять, буде сто двадцять, і додати дванадцять помножене на три. дванадцять помножене на три буде тридцять шість. Тобто сто двадцять плюс тридцять шість буде сто п'ятдесят шість деталей. І відповідь записуємо сто п'ятдесят шість деталей виготовив робітник за день. Наступна задача, третя задача. Читаємо задачу. Першого дня турист пройшов двадцять шість кілометрів, що становить, становить шістдесят п'ять відсотків довжини туристичного маршруту. Яка довжина маршруту? Записуємо коротку умову. Тобто ми знаємо, що наш турист йшов перший день і пройшов двадцять шість кілометрів. І двадцять шість кілометрів – це шістдесят п'ять відсотків довжини туристичного маршруту. Запишемо. Перший день наш турист пройшов двадцять шість кілометрів. Це становить шістдесят п'ять відсотків. шістдесят п'ять відсотків від довжини усього туристичного маршруту. Тобто в нас ще був весь маршрут Ми не знаємо, скільки він, наскільки він простягався кілометрів. Але усе ціле – це, якщо в задачі йде, йдеться мова по, про відсотки, то усе ціле ми беремо за сто відсотків. Ось так. Усе ціле можна взяти за сто відсотків. Тобто нам треба знайти увесь маршрут. Що тут складного у цій задачі? Складна тут запис відсотків. Але ми знаємо, що відсотки зазвичай дуже налякують діток. Але відсотки – це трошки інша запис для дробу. Тобто шістдесят п'ять відсотків це є шістдесят п'ять сотих. Можна переписати. Тобто двадцять шість кілометрів можна записати ось так, відсотки переписуємо, або у вигляді десяткового дробу, ось так, нуль цілих шістдесят п'ять сотих. І нам потрібно знайти увесь маршрут. І він складається, якщо ми беремо у відсотках, ми беремо за сто відсотків усе ціле, а якщо беремо у частину, то беремо за одну частину все ціле. Тобто тут маємо класичний варіант. Значення дріб. Щоб знайти усе ціле по значенню дробу, потрібно взяти значення цього, цього дробу і поділити на цей дріб. Поділимо на десятковий дріб. двадцять шість поділимо, поділимо на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Так, поділимо у стовпчик. двадцять шість цілих, як ділити на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Ділити у стовпчик на десятковий дріб ми не можемо. Для того, щоб збавитись від десяткового дробу у дільнику, нам потрібно і ділене, і дільник помножити на сто. Для того, щоб мати змогу ділити у стовпчик на десятковий дріб. Тобто ми беремо І множимо на сто і ділене, і дільник, щоб мати змогу поділити на вже не десятковий дріб після множення, а на звичайне число. двадцять шість множимо на сто, отримуємо двадцять шість і ще два нулика. Тут буде шістдесят п'ять. Ось тут вже ми можемо ділити на шістдесят п'ять. Виконаємо ділення. два менше е, за шістдесят п'ять, беремо двадцять шість. двадцять шість також менше за шістдесят п'ять, беремо двісті шістдесят. Пробуємо ділити. двісті шістдесят ділимо на шістдесят п'ять. По скільки беремо? Ну, беремо по четвірки. Отримуємо двісті шістдесят. Тут буде в нас нулік. І ще один нулік ось сюди переписуємо. Ще один нулік ось сюди він переходить. Так, відповідь буде в нас сорок. сорок кілометрів довжина усього маршруту. Записуємо відповідь. сорок кілометрів. Так, трошки рефлексії. Потрібно пригадати правила, яким ми користувалися. Можна його ще раз записати. Щоб знайти число за даним значенням його дробу, можна дане значення поділити на цей дріб. Домашнє завдання. Дві задачі потрібно розв'язати.